Добрий вечір, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Дуже приємно чути ваші відгуки. Угу. Тут якийсь мужчина зі своєю любов'ю, зі своїми емоціями хоче розібратися, що сталося. По колесу фортуни, каже, тут отношения по дьяволу були, шанса хоче з імператрицею. Так що звертайтеся по, по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтеся, не дзвоніть, а пишіть. WhatsApp, Viber, Telegram, Imo, будь ласка. А тепер поїхали. А, хотіла сказати дякую велике Таїсії за донати. Дуже приємно, таке рідко буває, хотілося б, щоб частіше мене трохи радували. Дякую вам велике. Бачите, сонечко. Да, імператриця прояснила історію в боротьбі своїй, да? Угу. Добре. А, дякую за розклад. Подивіться, будь ласка, Херсон у квітні. Дякую. Дивимося. Це пише Лариса. Херсон у квітні. Давайте дивимося. Ну, я по поводу обстрілів, да? Я думаю, ви про це питаєте. А, сьогодні у нас шосте. Давайте по неділям. От перша неділя, я по три карти буду класти. Перша неділя, Херсон у квітні. Перша неділя. Я маю на увазі сьогодні шосте. От шостого до, там, до тринадцятого числа, допустим. Угу. Потім з тринадцятого до двадцятого числа. І з двадцятого, ну там хай буде десять днів. Ага. Ух ти. Ну ладно, буду потім уточнювати. От дивіться, по Херсону, значить, тут е, будуть блокувати. Через річку е, кацапів будуть блокувати. Не давати їм пройти, не давати їм обстрілювати. Тут іде отрізання роботи їхньої. От вони будуть намагатися там. І що? Угу. Угу. Ну, будуть, знаєте, як і раніше, по, старатися по інфраструктурі лупашить. Оце вони будуть старатися, да. Угу.
Що це означає? Ну, с одной стороны, знаєте, как бы проявить э, свою силу, свій егоїзм, показати, що вони ще круті, а з другої сторони, э, тут потери великі. Новий етап буде відстоювати, вони будуть свої позиції. Яким чином? Угу. Військовим, кажуть, маніпуляції такі, ну вони, як вам сказати, ці маніпуляції будуть нерівнозначними, от якийсь буде перекос. Тобто, з одної сторони більше, з другої сторони менше. Що це? Це наші більше будуть, да? Їхні? Ну, їхні будуть е, розрушати кого? По правосуддю. Угу. Тут вибор такий. Либо разрушать. Тут старші аркани йдуть, дуже важливі события будуть. На, на цій неділі, оце з шостого, важливі дуже. Тут будуть вибір робити, що їм робити насправді. По правосуддю поступати чи е, стабільно ж, угу. Стабільність обнуляться. Що це означає? Угу. Ну, силёнок. Не знають вони, хватить у них силёнок чи ні. Вони знаходяться в луні. Як їм поступати, що їм робити? Угу. Тут якісь таємні дійства будуть. От вони вибирають, таємно їм діяти, чи як? Чи обманувати. Угу. Ну, дуже багато старших арканів, я хочу сказати. Дуже важливі события йдуть. Якісь переміни, переміни в яку сторону? В яку? В сонце. Клас. Угу. Ну, кажуть, дивіться, прояснилося, це для вас, для той, хто питав. Тут проясняється ситуація, що бояться, кажуть, а, такі, проявляти свої емоції не треба. Ви тут жертва, жертва агресії. Кажуть, відсікайте. Ну, такий стан психологічний дуже важкий. Вам кажуть, перестаньте боятися, перестаньте. Смерть — це що?
А, Тут ідуть м, переміни кардинальні такі, зміни. Вам треба просто логічно думати. Не впадати в емоції, кажуть, не впадай в емоції. Добре. А друга неділя, там з тринадцятого, дивимося по двадцяте. Тут е, дьявол рулить. А, і як він рулить? Угу. Не получив він того етапу нового, якого хотів. Тобто нового нічого не буде. Не, немає у нього ресурсів в плані е, людських, от, розгулятися так, як він хотів би, не виходить, тому що тут багато жертв. Жертви получає він. Да. І що він переможе, це обман. Тут йде обман такий тотальний, що вони там переможуть, зможуть, покорять. І все це фігня на, на постному маслі. Тут е, що це означає? Їх обстрілювати будуть, да, сильно. З однієї сторони. Но опять показують, тут е, м, зміни кардинальні йдуть, смерть. Понимаете? Смерть несуть. І проясниться, опять одні старші аркани, що домовитися не виходить. Тут луна, ніяких домовленостей не... Понимаете, вони ждуть результати переговорів. А переговорів не буде. Тобто вони, можливо, чекають іще. А що ви чекаєте? Чекаєте перемир'я? Ну да. Ну да. А воно все менше надіжд на це перемир'я і розуміння, що триматися за це, ну, немає смысла, а вони тримаються. Вони кажуть, ми вже втомилися, і очікують длительный період времени, як їм захищатися. З одної сторони, жертви, вони вважають, що ми жертви. З другої сторони, нехватка во всьому. Дуже, ну, сили, сил теряють. От наблюдають за цим всім, що обнуляться не виходить. Вибір треба делать. Делать будуть його таємно, знову ж таки. Добре. Так, і до кінця місяця, з двадцятого числа, тут будуть очікування, коли вони підуть, а, м, по миру, кажуть, підуть. І що? Підуть? Довго бояться просто. Длительный період часу вони бояться, бояться агресії такі, що їм не дадуть, що їх обстріляють. Ну, тут е, така історія. Да, судьба мінятися буде, а, але м, їх обмежать. Їм не дадуть просто.
Не уйти, я говорю, досидяться вони до победного конца, називається. Поки у них тут взагалі силёнок не буде, їх обстріляють і все. Разрушать башня буде. Для, да, шанс на що? М, На прояснення а, ситуації, що вони тут остануться. Тут маніпуляції йдуть. Там заканчиваются ці всі маніпуляції, то есть уход, уход в никуда называется. Шанс стабилизировать ситуацию. А, Будуть сопротивляться. А, Ну, тут, знаєте, як іде, як прикриття. Блін, волосина. Як прикривається, от е, вони будуть прикриватися, знаєте, оставлять людей, які будуть ем, а, відстрілюватися, знаєте, як захист. А е, відстрілюватися, як захищати тих, хто уходить. Отак от. Вони будуть, а, це йде сопротивлення, прикривати будуть тих, хто буде уходити. Ну, шанс уйти в стабільність вони хочуть. Угу. До дружин. Да-да-да. Додому, до дітей. Да-да. І що? Ну, їх отсічуть. Будуть відсікати. Не будуть давати їм по міру. На расстоянии, не тут, а туди далі. Угу. Угу. Чекать? Поки лю- Вони чекають, да. Вони чекають, а сили все менше і менше. Тобто прикриватися не буде чим практично. Тобто, як будуть свалювати. Добре. А, так, багато времени заняла, да? Наташа спрашивает. Спасибо. Полу- м, Получается, могут а, уменьшить об- м, обстрел, обстріли в мае. А, от я не знаю, я тільки не поняла, де це именно, от ви написали, по всій Україні в цілому чи якесь місто. Якщо по всій Україні зменшаться обстріли е, в травні взагалі, зменшаться? Покажіть, будь ласка. Ух ти.
Ну, так як раніше, точно не буде. Тут показують е, старші аркани от один за одним. Три старших аркана маніпуляції, е, що що-то получится по-новому, ем, проясниться, що працювати так, як раніше, як, як було колись, уже вони не будуть. М, Тут будуть оборонятися. Угу. Це сопротивление, да? Та блокировать будуть сильні обстріли. По правосудию. Каким образом? Ну, жертвы, жертвы, жертвы. Угу. Кажуть, на длительный период времени це ілюзії. От що там будуть сильні обстріли, чим далі, тим будуть сильніші. Це ваші ілюзії. Оборонятися від цього. По Ієрофанту тут у них вибор буде між чим і чим. Ну, між тим, щоб розказувати сказки, і між тим, щоб проявляти е, свою силу. М, Угу. Що вони, а, проявляти, що вони сильні, що вони тут грозні. І тут показують, що п- прийшов період перемен, кардинальних таких, перемогти а, в воєнному, а, в воєнному ділі, воєнному плані, воєнним способом вони не можуть. Ні, воно тут все заканчивается. Це показують, що все заканчивается. Все приходить до кінця. Тобто тут процес такий йде. Процес. Світлана запитує. Знову розганяють інформацію про смерть Путіна. Для чого це робиться? Що, щоб відволікти увагу від чогось важливішого? Це щоб відволікти увагу для чогось важливішого? Чи а, це програвання сценарію закінчення війни росіянами? Так, два варіанти. Для чого це робиться? Та постійний обман. Угу. Постійний обман, постійно брешуть. Е, А зачем вони це роблять? Тут якийсь е, новий етап після цього обмана. Що за новий етап? Угу. А, вони, с- вони дивляться просто на реакцію. Яка буде реакція? От їм цікаво, стабільно наблюдають. От, в- от вони зробили якийсь, да, за, за якимись людьми, які мають фінанси. Це робиться для тих, хто як, як поведу, хто себе як поведе. Понимаєте? Тут по поводу сценария, тут как бы пере, перерывчик, вот э, перерывчик эмоциональный, да, на майбутнє що? Обнуление буде. Ждать надо. Якихось маніпуляцій для перемены судьбы. Ждать, э, чим це все дело закончится, а, таким, яким образом отсечь дьявола. Ага, и луну. Ух ты, ух ты, старшие арканы пошли. Угу. Ну, знаєте як? Отсечь. А, а що вони хочуть отсечь? Що именно? Ну, як налаштовані люди взагалі, понимаєте? Тому що тут іде, е, там в країні теж ж якісь движухи почалися. Не тільки у нас, да? І в Росії теж. І виходить, що тут дивляться, наблюдають, е, що їм робити, яка буде реакція. Ну, тут старші аркани показують, що ем, жертва хто? Угу. А яка реакція буде на жертву сильну в, в кругу сім'ї? Сім'я, там же десятка пентаклей обычно на неї показують. Сім'я та, що сидить там в Кремлі, от на неї дивляться. Ем, можна, як среагують на цю новость? М, проя- Проявляють, хто, хто й- who is who. Ну, таким образом борються. М, Така боротьба. Вишукують, а, хто лояльний, хто не лояльний. Угу. Так, добре. А давайте по ходу я запитаю, бо тут розказували, я тут когось чула, я не пам'ятаю хто, казав, що він там на ладан дише. Ну, от, пожалуйста, тут уже башня прийшла. Разрушается, конец. А що, що разрушается? Та с женщиной тут постоянно разрушается. Это по поводу Путина я подумала. Угу. Тут е, якісь люди Е, Знаєте як? Як перевод стрілок на те, що е, скільки потерь, от щоб не задумувались, видимо, про це, і що е, ми тут переможемо, м, создати якісь ілюзії. Понимаєте, оце все розкачується, ця вся історія. Для того подивитися, яка реакція у народу. Ну, понятне діло, у них там яка реакція? З одної извилиной, вибачте. В основному же ж там показують з одної извилиной таких товарищей. Яка реакція буде, якщо його разрушать? А зачем це? Прояснить. Да, если буде жертва, то як сработає ця жертва? Угу. Ну і чого очікувати? Тобто вони таким образом просчитують, продивляються, як майбутнє поміняється. Угу. Ну, нересурсно это все, кажуть. Це правда, що він там на ладан дише? Це правда? Це правда? Що ждать? Угу. Смерть, кажуть, це ілюзії. Ну, багато ж людей мечтає про це все. А, і а, тут е, вони стоять перед вибором, міняти судьбу чи ні. Ні, ну не то, що там міняти чи ні, а просто, що якщо зміниться судьба, як воно буде на майбутнє. Що ті ожидання закончатся, очікування закончатся. Опять же, башни, разрушением. Но разрушить его в любом случае. Ждать будемо. Ем, Бажать, ну, я считаю, просто. Я вже говорила з вами на цю тему, нема чого там проклинати. Він цим підпитується, да, отсікайте, кажуть.
Отсікайте, не, не проклинайте. В нього це пере, пере- перероджується як в захист, так що, да, бачите, по колесу фортуни шанс. Не, не треба цього робити. Ви свою енергію концентруйте на іншому, на захисті наших людей, своїх сімей, да, на, на, ста- на своїх людях, на своїй стабільності. Угу. Окей, на сьогодні все. Тяжела ситуація, прям як в тумані, реально. Е, м, Да, там захист іде, от очікувати нам, ну, наблюдають, наблюдають військові, шукають виходи. Військові, ФСБшники тут хочуть якимсь образом длительный період а, через цей обман, що? Дочекатися. Що виберуть? Тобто вони как бы от їх підтримають чи не підтримають. От така історія. А підуть з фронта, е, ну, от ці вояки, які у нас тут без команди, допустим, самі там, уйдуть з фронту, їм не надоїло тут сидіти. Вибирають, на виборі стоять. Умирать чи а, ну, така шатка історія. Вибирають умерти чи якимсь образом, да, опять вибор на виборі, вибор на виборі. Вони якісь не, ну, нестабільні, от не вміють вони вибирати, ну не вміють вони думати, понімаєте? У них одні качели. От, ну, немає м, е, такої ж стойкої позиції, вони все время а, колеблються. От у них немає, у них сумніви. Краще померти, да, чим якийсь вибір зробити, щоб жити. Нормально. Угу. Та їх і військові обмежують, тому що, м, кажуть, тут тяжесть неймовірна, на майбутнє непосильна ноша. Їх обмежують, не дають їм. Свої ж там не дають. Добре, на сьогодні все. Пока-пока. Пишіть свої запитання, донатьте. До зустрічі.